Всім привіт! Давайте розпочнемо наш новий турнір. Того маємо кровавий, який я дуже не люблю, на п'ятерках без зелених. Ну, без зелених то ще таке, хоча тут ніби Кадален була б класно в центрі, враховуючи, що в мене нема нормальних героїв. Ну, таку я поставила оборону. Оборона слабенька на цей турнір, прям дуже, і їх. І поки що ми дуже погано стоїмо. Он. Є і ніби і перемоги, але є поразки. Поки що це, а там, в принципі, я думаю, що ми, мабуть, з'їдемо і на є, ну, то таке. Почнемо турнірити. Що саме найгірше, нема в мене ким турнірити тут нормальних. Навіть не знаю. Тебе знімається, чи що воно? Цель враги получають урон ожогов, <clears throat> воно знімається. Добре. Хоча б добре те, що воно знімається. Фрея. Ну, як Фрея, мене зразу зачухалося взяти сюди Скаді. Тут у цього жовта чи віха, Катеритаунт. Ти погано. Значить, ми сюди Людвига не беремо? Не беремо. Можна, в принципі, лишити жовтих. Не туди. Лишити жовтих я викинула Посейдона. Так, взяти сюди Скаді. Да, взяти Кирила. Блін, але ж Кирил сюди не годиться. Ну, називається так, перший етап експериментальний. Зараз пощупаю, тому що мені просто треба бігти вже по справам, а я забула за цей турнір, і тепер називається «Спішу далі, чим бачу». І тепер якось треба це все встигнути зробити, не знаю як. І в мене вже думками я там, я вже побігла. А що воно зараз буде, не знаю. Зараз побачимо. Тому що я сама по собі відчуваю, яка я розфокусована, що я зараз на турнірі. Синіх нема, можна сказати. Я тут так дивлюся, чи підтягувати мені той жовтий наверх, буде 2 по 3 жовтих, да? А що воно мені дасть, то 2 по 3 жовтих? Ну, окей. <clears throat> Добре. Буде не 2 по 3 жовтих, але, мабуть, я заберу тут синіці. Угу. Як вчасно. <laughs> Як вчасно. Так, тебе ж більше, ніж половина. Угу. Значить, давайте в пенгі. Спочатку. Потім попробуємо добити цього мужчину. Не добили. Угу, добре. Ну, іде. Тепер мої камінчики. Мені ще треба.
У мене все горло болить, може підкашлювати. Не знаю чому. Я вже думала, в мене там вже все добре, що я вже виздоровила, сьогодні встала, а горло болить жах. Ну, можливо, воно ще пройде. Так, погнали. Скаді, Мілена. <clears throat> Все, до побачення. Добре. Ну, перший противник нормальний, адекватний, все ми там змогли, а далі ми маємо Утрагана на Альфі. Утраган на Альфі, як показує практика, це не дуже приємно. Ми маємо тут Хульду. Хульду, Хульду. Які в неї міньйони? 31%. Утраган. Блін, що ж це мені робити? Що мені це робити? Давайте, мабуть, я сюди. Або Абакана, до речі, було б непогано, або Девану. Девана, звичайно, битиме мало, але ми будемо хоча б мати можливість прибрати її міньйоном міньйона Хульди. Ну, мені якби зараз Мілену зібрати, для того, щоб потім зняти його травління. Було б непогано, звичайно. Якби ми його ще добили, взагалі було б класно, тому що Мілену я не зібрала. Називається, що таке, як не щастить, як з цим боротися? Пу-пу-пум, пу-пу-пум. І я його зараз не доб'ю. Ну, добий. Добре. Ну, швидше за все, що ми зараз це з себе знімемо. Її можна було попробувати на Х2 зарядити, але хто знає, чи ми вижили б до того моменту. І тоді, мабуть, зараз. Блін, <laughs> він зарядиться. Так не хочеться цього. <clears throat> Так цього не хочеться, ну. Що він в цьому костюмі смаження кидає? Ми називається, у нас все не в таймінг зовсім. В Хульди та штука стоїть. Окей, спочатку в Бальдра. В нього більше, ніж половина була добра. Попробувати, якщо ми не промажемо фейскойла. Не промазали, нічого собі. <clears throat> Так, пані Хульда, ви зараз будете ходити.
Скільки у нас буде ще сліпота? Один хід. Так, погнала Скаді. Вона, звичайно, не доб'є їх. Але. Тоді ходимо так, б'ємо хульду. Ну і тут цього вже легко доб'ємо. Так, ну поки що все нормально йшло. Вже тяжко. Ну, мені моїми чахликами тяжко на кровавому, але ще виходило. Знов фіол-центр. Магні у нас тут без емок. Це, звичайно, прикольно, але ми зараз побачимо. Кого ми сюди ще візьмемо? Я це так, для кого сюди ще взяти? Можливо, жовтих лишаємо сюди Енні. Нехай пробуємо бакана. А, не туди тицнула. Тобі давай 29 будемо. Ну, попробуємо. Воно ніби і Мілена тут не дуже мені підходить, тому що все-таки кровавий турнір, але клінер прям капець як треба. Що будемо робити? Трохи не так. Трохи не так. Стали там камінчики. Як би мені хотілося. Зробимо так. І так хочеться попробувати його прихлопнути. Ну, воно, мабуть, не вийде. Трошки йому не вистачило, зараз у нього буде каменна шкіра. В кого лупимо? Спочатку. Давайте оцього магні. Він був без емок, без ламу. Добре. І тепер можна, в принципі, сюди вгатити. І тепер, блін, там той, скільки в нього? Один. Чим <laughs> Чим тебе добити? Ну, там можна фіолетовими, але в мене зарядиться Але в мене зарядиться Енні зараніше. Значить, зробимо так. Блін, одиничка лишилась. Ну ти не міг вмерти якось вже нормально. <clears throat> Попробувати сюди. Робили добре. Тепер проблема. Тепер проблема. Мені трошки не вистачає жовтих. І там, я не думаю, що дивана нам скільки докине мани. Ну, пані Енні, зараз ми будемо від вас отримувати. Можливо, вона на контрі від'їде, попаде туди, куди треба. Попала, добре. Все вийшло. Тетіс. Тетіс кидає каку. Вже сині центра, я так розумію, будуть іти, так? Сині центра — це погано. Тетіс. Що мені з тобою робити? Давайте, мабуть, я тут візьму Людвіга, попробую. Казати, що воно з цього вийде. Отак підемо. Звичайно, дуже погано те, що ми тут будемо вже Купідон середній, Людвіг повільний. Хто зна, коли зарядимося. <laughs> Та кайф. Та взагалі шикарно. Та я попала так, як треба. Ну, це так, як завжди, береш того, кого не. Та тут уся куча жовтих. Та ми б вже її вже давно вбили, бо це з такими темпами. Ну, бідно, слів нема. Куча жовтих, куча жовтих. Ну. Так, ну вона кинула акаку на одного, то це таке, це не прям так дуже катастрофічно. Людвіг там уже якось, можливо, витримає. Тільки без комбо, будь ласка. Добре. Скільки в нього здоров'я? 1900. Не винесу я його, правда? Зараз. Фух, вистачило. Алілуя. Я прям дуже це переживала. Ця Шері добила пасивкою, додала на мани, та взагалі шикарно. Так, де мої червоні?
Поле таке погане <laughs> зараз на даний момент. Ну, нічого, все добре. Розрулили тут. Пощастило. Сьогодні ніхто з них не ультував, лише одна Тетіс і все вийшло. Так, хто там далі? Нургіб. Коняка. І міньйони. Нургіб. Хм. Що ж мені тут з тобою це робити? Пані Нургіб, брати синіх? Синіх. Але нема нормальних синіх. Кого я тут візьму? Скаді, а який сенс з неї? Хіба що Фріду і Афіну? Ну, теж таке собі задоволення. Пробувати так. Ну, окей, нехай тобі давай дамо 23, тобі вже буде 17. Тобі 23. Ну, що можу сказати? Погнали, попробуємо. От це в цьому турнірі мені відчувається, в мене буде куча рокіровок з моїми героями. Тому що це не швидкий турнір, там, де взяв Людвіга, зарядив Людвіга, все тобі класно, життя вдалося. А тут все-таки, враховуючи, що оборони будуть різні, центра будуть так само різні, тому що будуть всі ставити своїх самих найкращих нібито. Ну що, будемо коняку виносити, мабуть, тому що коняка це по всім. І це буде боляче. Добре. Зараз взяти синіх. І, мабуть, будемо бити сюди. Фріда Афіна погнала. Мілена на Х2. Вчасно зарядилась. <laughs> Тут ухиляння куча. Ну так не... Блін, і не добила. <laughs> Скільки? 70. Тут якби знала, що я не доб'ю, я би по-іншому там би сходила б. Ну, добре, що ж вже зробиш. Так, зараз буде зайчиха. Добили, добре.
Ну, що можу сказати? Що сьогодні що все добре було, сьогодні що все нормально, це ж ніби останній бій. Сьогодні щастило з противниками, щастило з полями. Так що сьогодні все вийшло добре. І того маємо топ-5, 17 тисячне місце. Ну, нормально, як на мене. Єдине, дуже шкода, що оборона, звичайно. Ну, це не мій турнір. Ні по обороні, ні по атаці, швидше за все. Там побачимо все. Всім дало камня, всім пока-пока.